Шановні, де перегляди, де лайки? Зробіть прості речі, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Все, від вас більше нічого не потрібно. І додивіться відео до кінця. Всім привіт! Відколи я записав перше відео, пройшла якась кількість днів. За цей час відбулось немало подій. Приїхали чохли, які ми замовляли. Я уйшов в невеликий мінус, тому що на ці чохли потрібно було витратити кошти. Але все ж таки я сподіваюся, що від цього є якийсь ефект, тому що перегляди ростуть, підписники з'являються. Я не зовсім розумію, як працюють алгоритми всіх соцмереж, тому що в Тіктоці перегляди впали, в Ютубі перегляди виросли, в Інстаграмі стабільність, просто п'ятдесят-шістдесят переглядів, але вони стабільні. Загальне положення справ. Вот тут з'явилася загальна сума. Скільки ми зараз заробили? А заробили ми зараз мінус дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Проте чарівним методом ця сума зменшилася на сімсот п'ятдесят гривень. Чому? Чохли, які я замовляв для демонстрації, це були чохли для моїх знайомих та моїх колег, які вирішили стати моїми спонсорами. Тому сума трошечки зменшилась. Дякую вам. На YouTube буде залитий короткий відеоогляд про те, які чохли і якої якості в нас можна замовити. Можливо, такий же самий огляд буде залитий і в TikTok, а неможливо, а скоріш за все він буде залитий. Проте це потрібно ще змонтувати, придумати, як це вам показати, тому трошки потрібно зачекати. Отут з'явилась назва нашого інстаграм-магазину. Переходьте туди, замовляйте чохли або створюйте його самі. Також туди ж ви можете просто запропонувати свої ідеї макета, яку ви хочете надрукувати. Або ж ви можете запропонувати ідеї, які ви хоч, хоч, бу. Або ж ви можете запропонувати ідеї макетів, які ви хочете побачити на нашій сторінці, тому що, можливо, ваша ідея буде цікавіша, ніж наша, і це може бути так. Я думаю, на цьому поки що все. У мене ідей більше нема.